В нашій студії Сергій Бреус, адвокат, кандидат юридичних наук. Запрошуємо вас. Доброго ранку.
Вітаємо.
Добрий ранок.
Сідайте, будь ласка, вже Іван теплий чайок налив.
Дякую.
Так. Ну, власне, День захисту дітей. І найперше, як ми сьогодні можемо захищати наших дітей? От, з огляду професійної точки зору, тому що, ну, можна говорити про якісь великі матерії, так, що це наше майбутнє і так далі. Але від чого ми їх маємо захищати сьогодні?
Ну, на мою особисту думку, для того, щоб вміти захищати дітей, потрібно насамперед вміти захищати самих себе. Тобто батьки повинні насамперед подумати про свою безпеку, про захист своїх прав, оскільки якщо вони будуть захищені, якщо вони будуть своїм прикладом показувати, що вони не дають ні іншим особам, ні навіть державі порушувати їхні права, то зрозуміло, що діти будуть дублювати таку відповідну поведінку з боку своїх батьків, і зрозуміло, що вони теж будуть таким чином більш захищенішими. Але поряд з цим, на що я хотів би теж звернути вашу увагу, що ми дійсно говоримо, що діти мають значну кількість прав з народження, їм гарантує Конституція, Конвенція про права дитини і таке інше. Але потрібно теж визнати, що дитина до 18 років, вона, на превеликий жаль, а можливо і на щастя, не може самостійно їх реалізувати. Тобто для того, щоб реалізувати те ж саме право на безпечний та нормальний рівень життя, на гідність, на честь, їм потрібна підтримка батьків, тому що батьки є законними представниками, вони від імені дітей та в їх інтересах вчиняють ті чи інші безпосередньо дії. І тому держава, вона намагається все-таки стимулювати батьків. Вона не чекає, коли батьки, керуючись своїми внутрішніми моральними переконаннями, будуть захищати і відстоювати інтереси своїх дітей, а держава створює реальні безпосередньо кроки для того, щоб батьки задумалися, що діти – це не їхня власність. Діти – це теж громадяни України, і вони повинні бути захищені. Які інструменти на сьогоднішній день держава надає безпосередньо дітям і їх безпосередньо батькам? Найкращим другом як повнолітньої особи, так і дитини, на мою особисту точку зору, є хто? Є адвокат, який зможе законним способом звернутися куди потрібно і відстояти належні права. Тому що буквально вчора я читав на «Українській правді» новину, що постраждала особа від булінгу, дитина з інвалідністю, і матір звернулася там в Офіс президента, до Кабінету міністрів, щоб притягнути винуватців до відповідальності, до булінгу. Але кожен юрист каже, наскільки такий емоційний шлях звернення до президента, до Кабміну, він є ефективним.
Тому що кожен державний орган, він повинен займатися тим, чим він повинен займатися.
Угу.
Я поважаю і президента, і уряд України, але вони не притягують до відповідальності. Це здійснюють поліцейські, це може ініціювати керівник навчального закладу і таке інше. Я до чого веду? Для того, щоб вирішити певну проблему, потрібно володіти певними правовими знаннями, алгоритмами і таким іншим. Якщо ми сьогодні подивимось на приватний ринок юридичних послуг, то скажу відверто, він дуже і дуже недешевий. І інколи, особливо в умовах воєнного стану, у батьків недостатньо коштів для того, щоб залучити повноцінного адвоката, який би відстояв інтереси цієї ж дитини з інвалідністю, яка постраждала від булінгу безпосередньо в школі. Або я особисто і мій центр правової допомоги мав досвід в тому, коли батьки належно виконують свої обов'язки, вони виховують свою дитину, і п'ятилітня дитина виходить з будинку і її збиває велосипедист. Тобто, насправді, чи не виконали тут батьки своїх обов'язків? Ні, виконали, але реальний факт, коли без вини дитина відразу безпосередньо постраждала. То я до чого все ж таки веду?
Так.
Веду до того, що з 2015 року держава кожній дитині, яка перебуває у складних життєвих обставинах, гарантує адвокатську підтримку, незалежно від майнового доходу, незалежно від будь-яких майнових безпосередньо критеріїв. Були внесені зміни до закону України про судовий збір, що якщо права дитини порушені, їй призначається адвокат за рахунок державних коштів і не потрібно сплачувати навіть жодних судових зборів. Тобто в дитини не повинно бути жодних перешкод у доступі до правосуддя.
А наскільки це працює на практиці? Тому що, ну, по-перше, мені здається, більшість українців навіть і не знають про цю функцію, те, що мають право їхні діти на це. А по-друге, навіть коли у нас щось зазначено, що є такі програми, є такі права, ну, не завжди вони працюють так, як це описується. Тобто все одно десь має місце або якась корупція, або там, що ви прийшли до нас там з цими якимись дрібними проблемами і так далі.
Я зрозумів ваше питання, найліпше питання, але завжди у будь-якій вирішенні будь-якої правової проблеми є дві проблеми, скажімо так.
Так.
Перше, це, звісно, знання і усвідомлення, що це є порушення, що потрібно щось з цим робити. І друге, це активність. Наскільки та чи інша особа готова заявити, що її право безпосередньо порушено. Тому що, знову-таки, з 2015 року почалися активні дії з боку держави щодо протидії ганебному явищу, протидії домашньому насильству. Було прийнято новий законодавчий акт про запобігання та протидію домашньому насильству. Передбачено такий механізм, який ми раніше могли тільки подивитися по телебаченню, що станом на сьогодні, якщо відносно дитини вчинено насильство або батьком, або матір'ю, то в судовому порядку можна кривднику заборонити наближатися на певну відстань до дитини, оскільки така особа безпосередньо є небезпечною. І це чітко передбачено законодавством, цивільним процесуальним кодексом.
Угу.
Але, знову-таки, у питаннях домашнього насильства відносно дітей найвеличніша проблема – це замовчування, це латентність. Тому що ми включаємо телебачення, і що нам говорять?
Так.
З повагою до журналістів, до інших осіб, вони повинні про це говорити, але в нас корупція, в нас нічого не працює, і людина, бачачи це, вона думає, ну куди я буду звертатися? Мені все життя
Стане тільки гірше.
говорили про те, що домашнє насильство – це наш сімейний конфлікт. Не потрібно говорити про це іншим особам. Тому на сьогоднішній день вкрай величезна проблема, як подолати правовий нігілізм серед батьків, які цей же правовий нігілізм, я перепрошую, що так говорю, вони нав'язують своїм дітям.
Угу.
Я особисто стояв на світлофорі, щоб перейти через зебру. Чую, кричить дитина. Каже: бабушка, остановись, бабушка, остановись. Думаю, що відбувається? Що робить бабуся? А бабуся хоче на червоне світло перейти на світлофорі. Дитині 5 років, вона знає, що не можна переходити, а бабуся їй каже: ні, давай ми поспішаємо.
Так.
Що це свідчить? Що не потрібно, я перепрошую, можливо, скажу непопулярні речі, не потрібно виховувати дітей, потрібно виховувати себе.
Угу.
Потрібно самому спробувати встати з цього ліжечка чи диванчика, чи як він називається, і зробити пару кроків для того, щоб реалізувати те чи інше безпосередньо право.
100%.
Тому що держава, створюючи ці центри безоплатної правової допомоги, підкреслю, не волонтерські центри, не благодійницькі, де працюють юристи за рахунок державних коштів, ми маємо тісний зв'язок з усіма органами, які працюють у сфері захисту прав дитини, служби у справах дітей, центри соціальних служб, органи національної поліції. І повірте, якщо відбувається певне порушення, якщо ось матір все-таки вирішить побороти насильство, піти проти кривдника, викличе поліцію, то повірте, поліцейські обов'язково поінформують її про те, що ви не одні, є юристи, які можуть вам допомогти, і таке безпосередньо інше. Другий аспект, коли ми теж, як ви говорили, про високі матерії можемо поговорити, хоча про них теж потрібно насправді говорити, але що і коли дитина буде щасливою, повноцінним громадянином і таке інше, коли вона буде забезпечена на певному достойному матеріальному рівні.
Угу.
А в нас на сьогоднішній день є величезна проблема, коли, на превеликий жаль, родини розвалюються, коли розривається шлюб, дитина залишається з одним із подружжя, і цей один з подружжя звертається до суду, щоб безпосередньо стягнути аліменти. Є судове рішення Задоволені, але це рішення не виконується. І знову суспільство з одного боку каже, у нас не працює судова система, а з іншого боку, цей же батько або матір чомусь не хоче виконувати це судове рішення. І що зробила станом на сьогодні держава, ви, можливо, теж бачили в засобах масової інформації. В період воєнного стану дозволили органам, які виконують примусові судові рішення, накладати арешти на злісних боржників, в тому числі і по сплаті аліментів. І зараз кожен неплатник аліментів задумався про те, а чи може він, як і раніше, забути про свою дитину після розірвання шлюбу. Тому що, знову-таки, відкриваємо засоби масової інформації, про що ми говоримо? Масові порушення прав людини в умовах воєнного стану, накладені арешти. Але в мене при цьому питання, а чи не порушено право дитини на майнове забезпечення? Ми ж говоримо не про борги в 10 тисяч 20, а до нас ось теж приходять 200, 300, 500 тисяч. А була ситуація теж, щоб ви розуміли, чи держава намагається протидіяти випадкам, коли батьки неналежно виконують свої обов'язки.
Угу.
Чоловік з дружиною проживають, в них народжується дитина, все добре. Після 14 років спільного життя шлюб розривається, матір подає на аліменти. Що робить батько? Він звертається до суду, щоб визнати дитину померлою. Він каже, а ви знаєте, насправді в пологовому будинку була не моя дитина. І зараз я не знаю, хто
Ого.
Ого.
це такий. Давайте. І він звертається до суду, щоб встановити факт смерті, що робить держава. І на сьогоднішній день це теж чітко, безпосередньо передбачено, що суди можуть застосовувати заходи процесуального примусу, накладати штраф за безпідставно, завідомо неправдиві безпосередньо позови. Я до чого безпосередньо веду? Станом на сьогодні є значна кількість норм правових, які реально діють. Скажу відверто, ще років 5 тому, 6 ми могли тільки мріяти і про правову допомогу для дітей, і про те, що можуть накладати арешти на рахунки безпосередньо боржників, і інші безпосередньо речі. Станом на сьогодні є реальні можливості. Більше того, в нас навіть сьогодні встановлена адміністративна відповідальність, що якщо батьки не сплачують аліменти, кажуть, ми ніде не працюємо, в нас нема з чого платити гроші. Будь ласка, ми тебе притягуємо до адміністративної відповідальності і, як покарання, суспільні роботи. Озелененням займатися в Києві, а гроші, які ти повинен отримати за озеленення, ми передамо безпосередньо дитині у певних відсотках.
Супер. Сергію, ви вже такий кладізь нам відкрили щодо цієї теми. Якщо ми знаємо, що тепер Давайте скажемо так, є закон, він на стороні дітей, він на стороні і батьків, які можуть звернутися.
Угу. Так.
Як тепер, знаючи ці всі хороші речі, які є, почати ними користуватися? Як тепер сьогодні ми можемо розповісти дітям про їхні права, насилля в сім'ї під час булінгу в школі? Як ми можемо більше розповісти батькам, що вони дійсно можуть звертатися і це робити? Що тепер ми можемо зробити, щоб максимально, давайте, пропагувати ті можливості, які в них є, і почати користуватися?
Цілком і повністю вас підтримую, що можна боротися з негативними наслідками, а краще робити певні превентивні заходи, щоб не допускати відповідних порушень. Якщо ми беремо конкретно випадки булінгу, цькування і знущання в школі над дітьми, я впевнений, що з дітьми потрібно говорити про ненасильницькі форми поведінки, про те, що проблеми треба вирішувати, але без насильства. І ось Міністерством освіти розроблено наказ, де чітко написано, що кожен освітній заклад зобов'язаний перед початком навчального року розробляти наказ і організовувати заходи для дітей щодо ненасильницьких форм безпосередньо поведінки. Тому найперше, з дітьми повинні працювати професіонали, педагоги, які знають, як правильно пояснити дітям, що робити, що не робити. І друге, батьки, ось хто за нами слідкує, моя рекомендація – зверніться до свого закладу освіти, де ваші діти вчаться, з запитом на публічну інформацію. Прошу надати наказ про план заходів з протидії безпосередньо булінгу. Це перше. Друге, знову таки, перепрошую, що часто говорю про це, але наші центри безоплатної правової допомоги, вони постійно проводять такі правопросвітницькі заходи. Я особисто ходжу до дітей і скажу відверто, коли я приходжу, ось роблю перший крок до закладу освіти, до мене підходить, ну, ще не було такого випадку, щоб мені це не говорили. Підходить директор або вчитель, який запросив, каже: Сергію, будь ласка, скажіть їм про відповідальність кримінальну, тому що вони нас всі безпосередньо замучили. Але я вам скажу відверто, я принципово про відповідальність не говорю. Чому? Тому що з точки зору психології, ну не люблять люди говорити і слухати про це.
Не кнутом, а пряником, так?
Не сприймають. Діти і дорослі, вони ж не відрізняються майже. Ну, давайте з дорослими поговоримо про їхню відповідальність. Це буде відразу, не пам'ятаю, да,
Стіна, а не міст між один одним.
Тому, що говорять правозахисники? Що дитина не буде порушувати права людини, коли вона усвідомить саму правову природу прав людини.
Що її права завершуються там, де починаються права інших людей. І тільки на таких базових, в тому числі й християнських цінностях, на добро, на свободу, на справедливість, тоді дитина дійсно усвідомить, що щось є безпосередньо не так. І ми на самому початку з вами говорили про що? Що велика відповідальність покладається на батьків, тому що дитина, на превеликий жаль, ну, навіть і дорослому важко звернутися до правоохоронних органів або до юристів.
Угу.
А ми говоримо безпосередньо про дітей.
А вже ж.
Окрім батьків, величезну роль відіграють в тому числі і заклади освіти, вчителі, директори, які теж бачать, тому що в школі видно. І я особисто, коли був з дітьми, я бачу, коли є колектив, коли є група дітей і коли є інша дитина, яка сидить на задній парті, з якою ніхто не спілкується, яка слухає навушники, коли навіть іде безпосередньо урок. І скажу відверто, станом на сьогодні є теж прямі механізми, щоб вплинути на заклад освіти, не займатися бездіяльністю. Тому що станом на сьогодні, відповідно до 173 статті з позначкою 4 Кодексу України про адмінправопорушення, передбачена відповідальність директора школи, якщо він не буде вживати заходів про факти булінгу. Тобто, як у нас все зачастіше відбувається, коли ми приховуємо факти, в нашій школі все добре, в нас все ідеально, це дитина придумала і таке безпосередньо інше.
Так.
Станом на сьогодні є пряма норма, якщо керівнику закладу освіти повідомили про факти булінгу, він зобов'язаний протягом 24 годин викликати працівників поліції, щоб поліція зафіксувала, склала протокол і передала його до суду. І якщо директор, керівник навчального закладу цього не зробить, адміністративна відповідальність.
Відповідальність.
Вибач, заплати зі своєї кишені, починаючи від 850 гривень до 1700. Нібито дрібниця, але, вибачте, нових кросівок він не купить. Хоча я не знаю, чи можна купити собі за 1600 гривень такі безпосередньо речі.
Угу.
Тому знову таки, ми, можливо, неправильно так казати, пафосно, але ми, юристи і адвокати безоплатної правової допомоги, є хрещеними батьками кожної дитини, яка опинилася в складних життєвих обставинах. Але для того, щоб ми їм допомогли, для того, щоб кривдника притягли до відповідальності, тому що поліція, основна задача поліції, коли вона Буває на випадок булінгу, у мене особисто така була ситуація. Покарати. Покарати порушників, зазвичай це батьків, тому що якщо булінг вчиняє дитина до 16-річного віку, притягають безпосередньо батьків, їх карають, притягнули і таке інше. А хто ж компенсує моральну і матеріальну шкоду?
А вже.
Тому що ми знаємо, які це травми для дітей, коли дитина стає закритою.
На роки.
І таке безпосередньо інше.
На роки травми.
Але для того, щоб це компенсувати, потрібно окремо звернутися до суду, подати окремий цивільний позов. І що дитина сама?
Тобто справа на покаранні поліції не завершена.
Звісно, тобто батьки повинні додаткові зробити активні дії, звернутися до юристів.
Тобто вона йде далі.
Якщо в них достатньо коштів, не довіряють державній системі правової допомоги, будь ласка, звертайтеся до інших.
То є матеріальна сторона цієї медалі і є ще моральна сторона, яку потрібно вже відстоювати, звертатися до суду.
Ну, дивіться, насправді моральна сторона є як в покаранні, так і у відповідальності. Чому? Тому що станом на сьогодні, наприклад, в Кримінальному кодексі передбачено, що якщо злочин вчиняється відносно малолітньої дитини, це обтяжлива обставина. Тобто, якщо ти вчинив злочин проти дорослого, це теж погано. Але проти дитини, яка не може себе до кінця захистити, це додаткова обтяжлива обставина. Але знову-таки, судовий процес зазвичай, він ґрунтується на чому? На принципі змагальності сторін. І коли правоохоронці, ну, на превеликий жаль, і вчителі кажуть, батьки, самі домовтеся, не треба вам юристів і таке безпосередньо інше. Я вам скажу відверто, це величезна помилка. Тому що якщо матір або батько самі приходять до суду, не знають про цивільно-правову відповідальність, про дійове там умовно каяття і таке інше, зрозуміло, що буде негативний безпосередньо результат. Тому опинилися в правовій проблемі, потрібно обов'язково звертатися до правозахисників.
Мене цікавить в цьому питанні така річ. Бо насправді булінг – це така штука, яка ну, не так вже і всі знають про те, що дитина, от, ну, власне, що її булять, так, і діти найчастіше не розповідають про це батькам, не йдуть жалітися про це директору чи вчителям, і якось сам на сам це окремо все від сторонніх очей відбувається.
Угу.
Яким чином тоді і кому звертатися по допомогу і куди? Тобто, чи є відповідальність, наприклад, на вчителях, які не помічають ось цього моменту, що дитина, тобто вони собі думають, ну, дитина собі вирішила сидіти на задній парті в навушниках і ні з ким не спілкується. Чи вони мають поглибитися і дізнатись, наприклад, чому саме вона це не робить? І, тобто, як далі відбувається цей процес, якщо, наприклад, батьки теж не знають про те, що дитину булять?
Ну, я вам скажу відверто, Щиро і чесно, завжди найлегше перекинути на когось відповідальність. Батьки кажуть, ми нічого не бачили, вчитель каже, я теж нічого не бачив, і таке безпосередньо інше. І я, Сергій, приходить до них на урок, за 45 хвилин починаємо щось розповідати про обмеження прав людини, про силу закону і таке інше. І в кінці дитина тихенько підходить і говорить, а ви знаєте, в нас є хлопчик, він вчиняє насильство, він постійно нас ображає, ми зверталися до вчителя, але у зв'язку з тим, що цей хлопчик добре займається на олімпіаді, школа дуже поважає цього хлопчину, то він, на превеликий жаль, залишається безпокараним. Так.
Безнаказано, так.
І ми потім сконтактували з батьками, і цей процес безпосередньо закрутився. Тому ви підняли ключове питання, а ключове питання в чому? Питання довіри. Якщо дитина не буде відчувати довіри, і знаєте, навіть директор школи викличе поліцію, дитина нічого не скаже, прийдуть поліцейські, а в дитини довіри немає, то зрозуміло, що ніхто нікого не притягне до відповідальності. Тому базова задача, хоча найлегше в світі це комусь давати поради, але я таку для себе пораду давав. Найперше, коли я приходжу на будь-який захід до дітей або зі своїми рідними, це довіра. Налагодження довіри. Без довіри, без комунікації ні до чого ми, скажімо так, не дійдемо. А для керівників і для освітніх працівників, знову-таки, станом на сьогодні є наказ Міністерства освіти і науки, де навіть чітко визначені критерії, як визначити безпосередньо дитину. Знову-таки, коли буде працювати заклад освіти, коли буде працювати поліція, коли будуть працювати державні установи, коли буде міцне громадянське суспільство, коли батьки будуть запитувати, коли батьки будуть цікавитися, коли батьки будуть контролювати. І я впевнений, що нас, можливо, батьки слухають, я до них звертаюся, що якщо ви не побудуєте довірливі відносини зі своїми дітьми, то довірливі відносини у дітей будуть з вулицею.
Угу.
Довірливі відносини будуть з шахраями ще в кращому випадку, а можуть бути і з злочинцями на інтимних безпосередньо основах.
Угу.
І знову-таки, якщо вони таких відносин не побудують, дитина постраждає, то батьки хай будуть готові до того. І повірте, це не сильно піднімається в пресі, але я знаю, за що я говорю. Є значна кількість звернень служб у справах дітей та сім'ї до суду про позбавлення батьківських прав. І звертаю, позбавлення батьківських прав не обов'язків. Батьків позбавлять прав на спілкування, на участь у вихованні, але в матеріальному забезпеченні їх ніхто в спокої не залишить.
Не залиш.
Сергію, піднімали такий, знаєте, величезний кладязь, і я розумію, це лише початок, є про що говорити. І дійсно хочеться, щоб ця реформа, вона якомога швидше розповсюдилась і реалізувалась в Україні, тому що цілі і направлення дуже круті і дуже класні, що настільки багато прав сьогодні має кожна дитина в Україні і, в принципі, і батьки, якби зверталися по допомогу. Вам дуже ми вдячні за відкритість і за щирість. Дорогі глядачі, якщо у вас є запитання або вам ця тема сподобалась, пам'ятайте, що на YouTube-каналі «Ранок надії» ви можете згодом переглянути цю розмову з паном Сергієм і також поширити своїм друзям, колегам, знайомим, якщо вважаєте, що ця розмова для них буде актуальною. А я нагадую, що сьогодні в нашій студії Сергій Бреус, адвокат, кандидат юридичних наук, директор Правобережного центру з надання безоплатної правової допомоги. Залишайтесь з нами. Наразі у нас рубрика «Спорттайм», де будемо робити вправи для покращення мобільності нашого хребта.